Американські авто – ідеальний вибір. Вони не бачили наших доріг, а коштують копійки. Насправді це лише самообман. Місцеві автошахраї володіють такими прийомами, що наші любителі скласти з двох машин одну та продати її як не биту і не фарбовану, просто відпочивають. Не вірите? Тоді дивіться сюжет Максима Хотіленка. Він дізнавався про найпопулярніші обмани потенційних автовласників.
У машини трохи пом'яте крило чи побитий бампер. Таких авто на американському онлайн-ринку чи не половина. Утім, за красивими фотографіями з трохи пошкодженими автомобілями можуть ховатися справді серйозні проблеми. За океаном теж водяться шахраї, і їхні схеми легко обчистять ваш гаманець, залишивши вас з облизнем.
Документ выдан в одном штате, а продажа происходит в другом. Указаны основные повреждения, а на фотографии они отсутствуют. В графе «Продавец» указана сомнительная компания. Ну и самое главное, вы видите целый автомобиль на фотографии, а по документам он битый.
На аукціоні ви побачили дешеве авто з незначними вадами. Стан на 5 з мінусом. Саме про такий подарунок долі ви і мріяли. Вже готуєте гроші? Не поспішайте, бо це може бути так звана лялька.
Кто-то перекупил на аукционе, да, немного восстановил их и перепродает дороже. Машина может быть вся разбита, да, могут скрыть все дефекты, просто навесить новые кузовные запчасти, и реально он будет выглядеть на фотографиях как целый автомобиль.
Ще одна популярна плутня – приховування документації. Деякі майбутні власники забувають прискіпливо перевіряти всі папери. І часто в них записано, що авто вашої мрії не більше, ніж комплект запчастин.
С этими двумя типами документа никаких проблем нет. Также следует выделить третий тип документов. Это scrap, bill of sale, parts only. Это те документы, которые не подходят для экспорта.
Однак вам слід остерігатися не лише заокеанських крутіїв. Витрушувати з вас кругленьку суму можуть почати ще в Україні.
На сегодня очень много компаний недобросовестных. Объясню, что, во-первых, они не пользуются инструментами по проверке автомобиля. Вы можете купить некачественно. Вы ни в коем случае не должны давать деньги в руки. Все переводы осуществляются только по системе SWIFT и только в США. Либо на аукцион, либо на компанию грузоперевозчика.
Утім, навіть попри всі труднощі та небезпеки, купити автомобіль у США вигідно, цілком реально. Просто уважно вивчайте всі нюанси процесу та підходьте до купівлі авто з холодним розумом. Пам'ятайте, дешевий сир буває тільки в мишоловці.